Що ж, всім привіт! Сьогодні з вами містер Свят Тор, чи Тор, чи містер Свят. Одним словом, неважливо. Ми продовжуємо оглядати моди, це вже дев'ята серія. Скоро буде ювілейна десята. Одним словом, я Тор. Точніше, я містер Свят. Ну ось, зараз я розказував, я продовжую знімати цих супергероїв. Ну, не супергероїв, а огляди, огляди модів. І зараз у нас на черзі промові. Спочатку у нас йде мурашка. Ай, ти що взагалі? Взагалі мурашка образила. Бляха, мене зараз приб'є мураха! Ви взагалі, взагалі така мураха! Це мураха Чака Норріса. Все. Так далі у нас сам зек. Слухай, ти ж ти що взагалі? Ай-яй. Ти що? Оборзів гад. Тут золото він і пістоле в нас краде, значить, ось. Ох, Scarecrow. Ай, я ніхера не бачу! Де ти? Де ти, гад? Де ти, гад? Де ти, гад? Давай! Все, добив. Мені потрібно молочко. Milk, milk, milk. О, milk. Я тебе вип'ю і ти. Фух! Оце вже щось більше нормально. Тобто тут всі такі сильні, що це капецька. Ну що ж сам родив тут. От ти година, от ти година, от ти година, от ти година. Фух, все. Я навіть не встигаю їх нормально роздивитися. Сам мандарин. Ти що? Ти гад! Скотина! Мене добиває! Мене добиває! Якщо ні, отруєнням нас не доб'є. Ух, давайте зцілимося. Ух. А. Із нас і дроп такий. Одне із якихось <clears throat> кілець. Ну що ж, далі у нас. О, далі у нас сам Дум. Ух ти гад! Ух ти гад! Дивіться, як, як його же ж тяжко забороти! Гад, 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 гад. Ну я тебе зараз, я тобі зараз покажу, що ти, з ким ти зв'язався. Я все-таки хардкорний хлопець Тор. Я тобі зараз покажу. Ла-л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 а Ла-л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 а. Та доборюся, ти вже бачите, в нього п'ять тисяч життя, в нього резистенції. І Hell, Hell the Player, одним словом, але він мене нормально то не вде... Він мене б'є, але ненормально зовсім. Я собі уявляю, які тут боси. Вони взагалі тут безбашні, як би я сказав. <laughs> Алмазики, алмазики. Ох, ох, шість блоків алмазиків шістнадцять. Ну це вже того варто, як нам Тора покромсало то. Ну, та я собі уявляю, я ж- мені стане дуже страшно. Catwoman. Ну що ж, Фішмен. Приступаємо. Приступаємо до роботи тебе. Ну, то це той самий Фішмен, ти гад. Не, ну гад. Country Prisoner. Не пам'ятаю, хто це такий, але він. Опача! Ти типа такий сильний? Опа! Настав час заборювати самого Джокера! Сам Джокер, сам Джокер, сам Джокер, сам Джокер! З двох ударів. Мені з нього випадає куча карток його. Ну, тільки дві. І, ну, одним словом, так, давай. Stay mutant. Я пам'ятаю, що було. Як коли мене там та мурашка чуть не забодала. Ти! Смішно. Ну що ж, крок. Ой-ой-ой-ой. А, а, я, я, я згадав, ти, звич- ти просто такий. Ти, ти такий ніхто, ти. Ну що ж. А тепер мій брат Локі! Ти що, Локі, взагалі ти нас всіх зрадив? Ти тут взагалі такий. Мафака! Ну, о Локі, ну Локі гад. Я його зараз при... приб'ю я його. Тільки в креативі, правда, того, що ви бачили, його, його тяжко вбити. Того! Локі! Ти ніхто, ти гад! А фака, мені зараз ще тут все знесе, гад. Там же, до речі, коли я літав по світу сюди, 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 б... Точніше, я сюди не брів, я тут був. Одним словом. Поступися, мені треба відбудувати все. Зараз йому взагалі до нас паралельно, як я бачу. Ну що ж, ну нічого, зараз йому стане не паралельно. Все, гад. І це суперсильна якась штучка, яка пупер, пупер-супер дружка там.
Ну що далі всіх будуть. Якщо далі будуть ще такі якісь похожі, ага, то нам кінець. Бо тому що, дивіться, сам Тор його так покромсало. Так. Угу. Остання Кетвумен. Її буде легко перемогти. Ух ти! Ніхрена! Ніхрена собі легко! Слухай, ти Кетвумен? Мені чи ти, ти тут не... Рибка з неї випала. З неї здропалася рибка. Далі в нас на черзі самі. Ну що ж, з босами вже буде потяжче. Ви бачили, які тут взагалі всі ці гади. Якщо нам кінець, якщо хоча б один бос нас вб'є. Кол, кол, о. Угу. Угу. Ну, добре, весь непотріб ми складаємо сюди. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну що ж, перший у нас Дум. Дум, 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 дум. Ах, там, будемо битися з самим Думом. А, Дум, стоп, це ж доктор Дум. Буду принаймні подивимось спочатку, щоб він нас зразу не заборов. Та не ти, не тебе я хотів взяти. Тож тут будуть тікати гади. А мені нема що робити. Ну що ж, подивимось спочатку на самого Дума. Дум. Що? Ти бос? От чорт, тебе ще забороти треба. От гад, о гад, о гад, о гад, о гад, ото, ото, ото реальний гад. Все, заборюємо, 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 заборюємо. Я краще трошки зуп... Ось самого Дума заборено. Так, далі у нас N of Evil Brother. Ten Rings into Over. Jokes on You. І Kitty Got Clothes. Щось мені підказує, що це все дуже нам знайомі люди. Тобто, все це наші дуже знайомі люди. Це все взагалі наші знайомі. Опа! Scarecrow. Ось, ми його навіть нормально не розгляділи, так що тепер. Будь ласка, подивіться на нього. Ось хто він.
Це. Що з нього випало? З нього випало straw. Для чого воно використовується? Воно ні для чого не використовується. Якщо... Ні, воно взагалі ні для чого не використовується. Ну ось. Схоже, це все. Хм. Ну що ж, у нас тут взагалі така тусовочка. Взагалі приходьте всі сюди, підписуйтеся, ставте лайки. Я, можливо, навіть виложу в кар... карту в описаннях. Ну, взагалі. З вами був Тор, містер Свят. Всім удачі, всім па-па. Я вас наб'ю, якщо не підпишетесь, не поставите лайк.
Жарт. Тор жартує. Все, ну, ну ось ми оглянули цей мод. Всім удачі, всім па-па!